Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу розповісти про одну книгу, яку, мабуть, вже прочитали майже всі. І, по-перше, хочу вибачитись, бо в мене дуже болить горло і іноді в мене зникає голос, але е, я хотіла розповісти вже, поки не забула всі деталі, <laughs> е, бо я ще подивилась фільм, який знятий під цю книгу. І я хотіла це одразу розповісти про фільм і книгу. І е, дякую вам за те, що ви підтримуєте мій маленький канал. І дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Підписуйтесь, якщо вам цікаво, я буду е, робити більше відео, сподіваюсь, може в нас є якісь ідеї, про що ви хочете поговорити, бо е, мені дуже подобається знімати відео, але іноді в мене а, не завжди є контент. І так, хочу вам показати, розповісти, де моя книга. Так, так. Зараз. Це одна з моїх електронних книг. Книгу я придбала на Якабу. Мені дуже е, сподобалось. Раніше я була дуже проти е, електронних книг, але насправді це дуже зручно. Я дуже здивувалась, читаю я на моєму айпаді, і коли я йду спати, мені було дуже незручно з книгою, тому а, такі паперові книги я читала майже тільки тоді, коли дуже світло. Але з електронною книгою мені дуже подобається, коли я йду спати. Я читаю по-різному, буває тільки п'ять хвилин, буває більше, але так читаю я також швидше. Тому Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Про цю книгу дуже-дуже багато говорили, особливо в останні часи. Якщо чесно, я б її прочитала краще після війни чи до війни, бо це дуже важко читається. І книга дуже гарно написана, важко читається в тому сенсі, тому що це дуже нагадує світ орків, світ е, русні. І тепер я нарешті після цієї книги зрозуміла, звідки взагалі з'явився Big Brother. А якщо ви чули про це шоу, то ви знаєте, насправді раніше я не знала, звідки з'явився цей Big Brother. А, е, книгу я прочитала дуже швидко, читалося важко, але я прочитала її дуже швидко. А зараз я пошукаю фільм, бо я не пам'ятаю, якого він року. Це дуже старий фільм, і а, я навіть не пам'ятаю, коли я її запхнула е, в свій е, віш-ліст, бо після того, як прочитала книгу, я знайшла його в своєму віш-лісті і думаю, треба подивитись. Ем, так, фільм, фільм. Коли він знятий? А, а фільм розпочали знімати дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Це дуже старий е, фільм. Хочу сказати, що фільм було також не легше дивитись, і мені здається, вони могли б е, трохи краще його зняти, бо е, якби я не прочитала книгу, я б не зрозуміла більшість речей. Е, тому це було дуже добре, що я вже прочитала книгу. Я дивилась фільм не одна, тому іноді я пояснювала, а, про що вони говорять. А, якщо чесно, книгу я уявляла, коли, коли я читаю, я уявляю. І коли я читала, я уявляла це все не так страхолюдно, як це було у фільмі. О, у фільмі це було значно, а, як сказати, брудніше, страшніше. А, це було дуже, як вам сказати, це не життя, це виживання. Вони як роботи жили, не, не можна показувати свої відчуття, не можна а, кохати, е, робити дітей, але робити дітей без емоцій, бо робити дітей – це для партії, а не для сім'ї. А, також діти там були дуже... А, діти слідкували за батьками. Це е, також їх... А, вони вже були маленька партія. Усе, що було, е, їх так... Е, Їхні уроки, школа, це все було вже закладено, закладено, які вони мають, якими вони мають бути у майбутньому. А, це страшний, е, страшно уявити, як так е, жити, е, бо це постійний контроль, е, думкозлочини. Якщо два плюс два це має бути п'ять, а не чотири, якщо тобі партія сказала. І це дуже е, жахливо, що е, просто немає правди. Вони е, змінювали новини, вони змінювали е, минуле. А якщо в минулому там щось сталося, а тепер вони передумали, чи потрібно змінити імена, це все змінювалось. І також слова вони змінювали. Наприклад, вони випускали словник нової, нової мови, і не було слів там, як вам сказати, наприклад, причудово чи прекрасно. А, ну, такі, знаєте, слова-синоніми. А, вони випускали словник нової мови, в якій е, не було е, більшості слів. Там, не знаю, якщо словник раніше був такого розміру, то він став такого розміру. А, знищували мову, чим менше слів, тим краще. І це просто людям просто не буде чим розмовляти, бо немає слів, недостатньо слів для розмови. Єдине, що я не зрозуміла і досі не розумію, бо окрім партії були проли. І пролів вони не так сильно регулювали і не було таких е, правил, як для партії. Їх обшукували, але вони е, не потрапляли так е, під владу партії. Наприклад, якщо хтось з партії створив думкозлочин, а якщо два плюс два це чотири, а не п'ять, а, чи хтось там закохався, або, або не хоче бути більше під наглядом Big Brother, під наглядом великого брата, старшого брата, то їх там катували. І я не розумію, чому просто той, хто м, хотів піти з партії чи е, змінив свою думку, чому він не міг просто стати пролом? Ось це я не розумію, бо проли вони були більш вільні. І Вінстон, він часто казав, що одна надія на пролів, якщо вони почнуть а, мітингувати чи щось, ну, щось робити проти партії. Але ні, вони цього не робили. І я завжди думала, чому з партії не може ніхто вийти та стати пролом. А, усі, так, думкозлочин, усі думки, які були проти е, старшого брата, проти партії, це все було неможливим. І з самого початку я не довіряла Джулії, вона мені якось е, з самого початку не сподобалась, я не знаю. І так, Джулія також була занепадом для Вінстону. Вінстон, шкода, шкода чоловіка, він щось почав розуміти, і в нього якісь думки були. Але там на протязі книги потім почали казати, сказали, що за ним вже слідкують вісім років, і це так жахливо. Уявіть собі, що ви щось робите, ви щось живете, а потім вас беруть до партії, до, ну, не так сказала, вас беруть під опіку і кажуть, що за вами слідкують вже вісім років, і ви там а, неправильно подумали, чи у вас інакші думки не такі, як у, як у нас. Це дуже жахливо, що так за тобою слідкують, і в тебе навіть немає своєї позиції. І так це дещо нагадує. Що нам це нагадує? Це мені нагадує також не тільки орків, а також сучасний світ, бо деякі думки ми просто повинні залишити з собою, бо якщо ти щось скажеш, то тобі одразу скажуть, ти там якийсь біполярочка, чи ти якийсь псих. Бо, наприклад, наприклад, Кан'є Вест, я не чула всі його промови, І це також не тільки про Кан'є Веста, я зараз думаю. Іноді якісь персони висловлюють свою думку, і якщо ця думка відрізняється від тієї, яку несе, там, наприклад, дев'яносто п'ять відсотків інших людей, то все, в тебе біполярочка, ти псих. І я цього, на жаль, не розумію. Так, у людей можуть бути різні думки, і це не думкозлочин, бо кожна людина вільна і в неї є своя думка. Я зараз не захищаю Кан'є Веста, він також казав деякі речі, які краще б він залишив при собі, але як приклад до цієї книги, що так не буває, що кожна людина може погодитися з усім, що тобі кажуть. Також, ну, усі люди нам також не подобаються. Якщо хтось скаже, ти повинен одружитися на тій чи на тому, бо він чи вона подобається всім, чи подобається там дев'яносто п'ять відсотків інших людей. Ви не можете сказати так, бо усім він чи вона подобається, у вас є свої почуття, у вас є своя думка щодо цієї людини. Тому це дуже добре, якщо у нас є свої думки, ми повинні думати своєю головою, а не іншими головами, які зверху, десь зверху наказують вам думати так, як вони хочуть. Це неправильно. Це насправді можна до кожної теми знайти такий е, приклад. Для цього існують також опитування, наприклад, згодні з цими чи з цими. Для цього існують вибори, бо люди мають свою думку, в них є свій вибір, вони голосують за те, що їм подобається, а не за те, що їм не подобається. Таких прикладів безліч. Я хочу сказати, що це було дуже хорошою ідеєю прочитати цю книгу все одно. Якщо у вас буде час, прочитайте. Це дуже цікаво. Це не мій улюблений жанр.
Здебільшого я люблю читати щось легке, романчики, те, що мене відволікає від реальності, якесь, чи може фентезі, але щось таке романтичне. А, але цю книгу вже так давно рекомендують, що це просто повинно бути прочитаним. Я бажаю вам вдалого дня. Дякую, що ви витратили свій час на мене. Ем, якщо у вас є якісь побажання, коментарі, будь ласка, пишіть. Мені дуже приємна ваша увага і я ціную ваш час, тому ваші зауваження допоможуть мені. Будь ласка, залиште лайк, якщо вам сподобалось, напишіть коментар і підписуйтесь, якщо вам цікаво. А також мені цікаво, які, може, відгуки, чи про книги, може вам цікаво щось почути, або серіали. Я дуже люблю розповідати, дуже люблю з кимось поділитись. Тому вдалого дня!